Ви на каналі "Як зробити що завгодно", з вами Поліна, і я буду вам показувати, як зробити в Minecraft два таких красивих стільці. Лівий стілець не декоративний, на ньому можна сидіти. Ось нажимаємо "їхати", і ми сидимо на ньому. А правий стілець, він декоративний, тобто на нього можна лише просто так залізти. Але ті, кому таке подобається, можуть з радістю це зробити. Для лівого стільця нам знадобляться люк, рейки, двері та вагонетка. Для другого лише сходинки та табличка. Починаємо з лівого, першого. Ставимо рейки ось так. Це головне, щоб вони були так зроблені. Зверху вагонетка. Потім беремо люк. Ось так от відходимо. Так ставимо. І отак. Тепер відкриваємо їх. Це буде як підлокітники. Тепер беремо просто дві двері і ставимо ось тут. Ось, у нас зроблений стілець. Нажимаємо "їхати", і ми на ньому сидимо. Щоб встати зі стільця, нам треба просто нажати "стрибати". Оп, і все, ми вийшли з нього. Тепер, щоб зробити другий стілець, беремо сходинки і ставимо ось так. Потім, щоб зробити підлокітники, треба поставити табличку ось тут, ось так ось. І ось тут. Все. У нас все зроблено. Дякую велике, що подивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, натискайте дзвіночок. Я буду рада почитати ваші коментарі. До побачення!